22 липня 2025 року. День, коли увага всього світу знову привернулася до України. Та якщо раніше на шпальтах видань майоріли кадри героїчної боротьби українських військових чи кадри жорстоких руйнувань, яких завдала Російська Федерація, то того вівторка світ бентежився через геть інше. Закон 12414, який міжнародні партнери назвали таким, що руйнує антикорупційні структури в Україні. Чи справді воно так? Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Радий вітати тих, хто бачить мене вперше, і теплі обійми для тих, хто, підписавшись, залишився тут надовго. У цьому відео ми підіб'ємо підсумки цього насиченого тижня, обговоримо невдоволення українців через шабаш у Верховній Раді і реакцію міжнародної спільноти на 12414. А ще додам трохи суб'єктивної думки, з якою ви можете погодитися або не погодитися у коментарях. Події у вівторок 22 липня розвивалися колосально швидко. Відлік будемо вести із дописів кількох депутатів. Наприклад, Анастасія Радіна на своїй фейсбук-сторінці повідомила, що у законопроєкт 12414 просто в день голосування додали правки, які роблять САП декоративною інституцією і передбачають повне узалежнення діяльності НАБУ і САП від волі генерального прокурора. Зокрема, правками до законопроєкту генпрокурор наділяється повноваженнями бути фактичним керівником САП і передоручати повноваження прокурора САП іншим прокурорам, надати НАБУ обов'язкові письмові вказівки і витребовувати матеріали будь-яких справ, передоручати справи будь-яким прокурорам з інших органів. У разі голосування за ці зміни антикорупційна інфраструктура України буде фактично знищена, наголосила народна депутатка і додала, що наслідки ухвалення цього законопроєкту для держави вважаю катастрофічними. Мабуть, саме ось ці слова про катастрофічність наслідків змусила українців, особливо молоде покоління, пильно слідкувати за подіями у цей день. Народний депутат Ярослав Железняк тоді повідомив, що на порядку денному було два важливі питання: звернення до США щодо допомоги, а потім ліквідація НАБУ і САП. Це виглядало як блюзнірство. Рух чесно пише, що законопроєкт номер 12414, який мав адаптувати положення КПК до реалій воєнного часу і посилити розслідування зникнень безвісти під час війни, зазнав значних змін до другого читання. Одіозний нардеп від «Слуги народу» Максим Бужанський вніс низку правок, які, по-перше, не мають жодного стосунку до теми закону, а по-друге, подані з порушенням регламенту Верховної Ради після завершення офіційного строку, встановленого статтею 116. Низка депутатів пішли блокувати трибуну. Ризикуючи зустрітися із певними наслідками, які можливі у парламенті за не такі голосування, вони намагалися достукатися до більшості народних обранців з проханнями не стріляти собі в ногу. Це я перефразовую їхні заклики не ухвалювати законопроєкт 12414. Але у депутатів уже були заряджені пістолі, тільки замість пальця на гачку карточка опинилася на зеленій кнопці. Далі пішли заяви про грантожерів, зовнішнє управління, неконституційність. І ні, цим займалася не російська пропаганда, як ви могли припустити, а Юлія Тимошенко, яка назвала цей день світлим.
Для мене сьогодні світлий день в цьому парламенті, бачите, навіть світліше стало. Тому що перший раз ви переконалися в тому, що колонізація України – це не панацея від всіх наших проблем. Панацея від всіх наших проблем – це чітка конституційно збалансована влада.
Кумедно, але схожий до Тимошенкового меседж уже висловлювали, наприклад, російський диктатор Путін у лютому 2022 року.
Посольство США напрямую контролирует Национальное агентство по предотвращению коррупции, Национальное антикоррупционное бюро, специализированную антикоррупционную прокуратуру и Высший антикоррупционный суд. Делается все это под благовидным предлогом для повышения эффективности борьбы с коррупцией. Ну хорошо. А результат это где?
Словом, так званий світлий день увінчався порушенням регламенту, голосуванням у турборежимі, підписом спікера і передачею на підпис президента. Що було потім? Гадаю, ви вже бачили кадри з того, як висловлювалася частина українського народу. Звісно, що ця ситуація обурила українців з кількох причин. Розберімо найголовніші, принаймні на мою думку. Перше, від слова «корупція» в наших людей сіпається око, тому що важко усвідомити, як у деяких моральних потвор підіймається рука наживатися у такий важкий час, час повномасштабного вторгнення. Звісно, що за цим мають пильнувати правоохоронні органи. Національне антикорупційне бюро не задовільнило надії українців на 100%, але низку справ вони ініціювали. До того ж, як бачимо з цього тижня, стали своєрідною кісткою в горлі вищих посадовців держави. Наприклад, Суспільне підсумувало: Національне антикорупційне бюро з квітня 2015 до лютого 2025 року підготувало 205 обвинувальних вироків для 274 людей. 140 людей засуджено до ув'язнення, 42 сидять. Дехто з підозрюваних чи підсудних розшукується за кордоном, бо виїхав. Безпосередньо НАБУ нікого до тюрми не саджає. Детективи розслідують справу топ-посадовців і передають у Вищий антикорупційний суд, який уже вирішує, засудити чи виправдати фігурантів. Це мало чи багато? Висновок кожен робить сам для себе. Детективи подекуди потерпають від різних труднощів. Їх мало, справа – це діло тривале, адже вирок тягне за собою тяжкі наслідки для фігурантів. Мало суддів у ВАКСі, бо там високі вимоги, а Феміда в Україні в плані знань, вмінь і досвіду шкутильгає на одну ногу так точно. Не все ідеально і в плані так званого російського сліду, до якого часто апелював український президент цього тижня. 21 липня Служба безпеки України та Офіс генпрокурора викрили чинного народного депутата України у роботі на Російську Федерацію. Він мав значний вплив на діяльність НАБУ. Буцімто Федір Христенко був топовим агентом ФСБ і відповідав за посилення російського впливу на Національне антикорупційне бюро України. І, до речі, втік за кордон. Його звинувачують у тому, що він перебуває у тісному зв'язку із Юрієм Іванющенком, відомим як Юра Єнакіївський, котрий є резидентом ФСБ і смотрящим від російської спецслужби за так званою ДНР. Крім того, Христенко був зв'язковим колаборанта Артема Саркісяна, відомого як Артем Горлівський, який загинув під час вибуху в одному з елітних московських ЖК на початку 2025 року. Зараз Христенко перебуває у тісних стосунках із частиною керівників бюро. Серед них один із начальників міжрегіональних управлінь детективів НАБУ Руслан Магомедрасулов, якого СБУ затримали за підозрою у веденні бізнесу з Російською Федерацією і контактах з росіянами. Ще один із його зв'язків – це керівник підрозділу детективів НАБУ Олександр Скомаров, з яким Христенко перебуває у тісному контакті. Зафіксовано, як у 2022 році під час повномасштабного вторгнення дружина Скомарова виїжджала за кордон на автомобілі, що належав дружині Христенка. Детективи НАБУ нібито допомогли у втечі ще одному українському бізнесмену, бізнес-партнеру Ігоря Коломойського Геннадію Боголюбову. Зокрема, два співробітники бюро, підлеглі Скомарова, супроводжували олігарха-втікача під час перетину ним державного кордону України. Вони перебували у сусідньому купе поїзда для підстраховки. Відповідну спецоперацію, за даними слідства, також організував Федір Христенко. У Христенка знайшли матеріали кримінальних проваджень НАБУ, зокрема документи негласного слідкування за фігурантами, а також анкети кандидатів у детективи бюро, що свідчить про російський вплив та системні витоки інформації з антикорупційного відомства. Йому вже повідомили про підозру за низкою статей Кримінального кодексу – це державна зрада і зловживання впливом. Того ж дня Служба безпеки України та Офіс Генерального прокурора викрили на проведенні бізнесу на Росії одного з керівників міжрегіональних управлінь детективів НАБУ Руслана Магомедрасулова. За матеріалами справи, цей високопосадовець у Дніпрі координує діяльність бюро в прифронтових областях України, при цьому має контакти з представниками країни-агресорки і допомагає своєму батьку-підприємцю вести незаконну торгівлю з Росією. Уже наступного дня, якраз під час голосування в Раді, СБУ та ОГП викрили нові факти витоку інформації з обмеженим доступом в НАБУ. Під час обшуків за місцем проживання нардепа ОПЗЖ виявлено матеріали негласних слідчих дій та анкети детективів бюро. Це я насправді коротко переповів про перебіг дій правоохоронців. В СБУ ви можете почитати про це детальніше. А ми з вами повернемося до найважливішого питання. Чому для того, аби російського сліду у структурі не було, треба передати її в підпорядкування генпрокурору? Законодавство України у цьому плані вже є досить структуризованим. Якщо персона співпрацює з Росією, її викривають правоохоронці, особа ловить статтю про державну зраду, сидить на судах, здебільшого без права внесення застави, і потім присідає за ґрати на 15 років або до кінця життя. Все.
Так воно і працює. Знову ж таки, недосконало, але сама процедура є. Український президент увесь цей тиждень підкреслював, що російський слід чи вплив неприпустимо. І це справді так. Але навіщо для цього ухвалювати законопроєкт, яким фактично генпрокурор наділяється правом забирати будь-яку справу НАБУ, щоби потім тихенько і тривало вести її так, як вигідно комусь? Повертаючись до хронології подій, протести лише наростали того вечора. Хоча спершу вони були заплановані лише в Києві, з хаотичними гаслами на картонках почали виходити в інших містах. Ветеран війни і харківський активіст Автомайдану Дмитро Олійник закликав небайдужих зібратися біля драмтеатру Франка у Києві, і люди вийшли. Беріть картонки від коробок і робіть плакати, де пишіть все, що думаєте з приводу наступу на антикорупційну систему протягом останнього часу, написав він на своїй сторінці у Фейсбуці. І люди вийшли і написали буквально все, що думають про законопроєкт. Не у вічливій формі, а наступного дня їх стало ще більше. У середу, 23 липня, ми прокинулися в трохи іншій країні. Політики старого покоління вирішили згадати молодість. Влада спробувала зробити щось вигідне для себе, не порадившись з громадою. Одне залишалося звичним. Громада дала про себе чути і вкотре сказала: таке в Україні не пройде. З того ж дня лавиною посипалася і критика міжнародних партнерів України. Вони закликали припинити ліквідацію антикорупційної системи. Вищі чини ЄС відреагували традиційним обуренням і стривоженістю, але скандал докотився і до США. Здавалося, в трампійській Америці на корупцію десь за океаном мали би зважати менше, але ні. Сенатори США Ліндсі Грем та Джин Шахін після ухвалення в Україні закону номер 12414 заявили, що він підриває ключові антикорупційні інституції, зокрема НАБУ і САП. Міністр Франції у справах Європи Бенджамен Хаддад заявив, що ситуація щодо обмеження незалежності НАБУ і САП ще можна врятувати. МЗС Німеччини написало, що незалежність і сила антикорупційних інституцій України були ключовими для реформ останніх років. Серйозно занепокоїлись у МЗС Швеції. Так, це занепокоєння, яке стало мемом за останні 11 років, але тепер наш шлях до євроінтеграції став трохи, так би мовити, складнішим. Якщо вам цікава тема того, як ми туруємо шлях до ЄС і які в цього є переваги і недоліки, дайте знати, поговоримо про це в окремому випуску. Євроінтеграція – це не лише про доступ до ринку ЄС. Хто захоче інвестувати кошти до країни, яка нівелює свої ж десятирічні зусилля в антикорупційній реформі? Країна, яка бореться з агресором і потребує грошей на усе – озброєння, підтримку економіки, забезпечення соціальних виплат, потенційне відновлення, а швидке і глухе до супротиву суспільства ухвалення законопроєкту 12414 може стати своєрідним аргументом у тому, аби менше підтримувати Україну. Хоча я й сподіваюся, що ні. Викладач Києво-Могилянської бізнес-школи, підприємець і публіцист Валерій Пекар пише: Євросоюз продовжить надавати підтримку попри все, бо зацікавлений передусім у своїй безпеці. Але робитиме це в режимі допомоги буферній зоні.
Переговори про євроінтеграцію загальмують, а потім можуть і взагалі зупинитися. Сторони звинувачуватимуть одна одну, але без ентузіазму, пояснюючи усе цивілізаційними відмінностями. Україна не Європа. Противники України всередині Євросоюзу святкуватимуть, уже святкують. Росіяни тиснутимуть сильніше, використовуючи тріщину між Україною та ЄС. У внутрішній політиці ключові корупційні справи зависнуть, страх перед покаранням зникне остаточно, отже на фронті буде більше смертей, яких могло би не бути. Критика влади з боку суспільства наростатиме, самоцензура не діятиме, мораторій на публічні заходи фактично скасований, вибуху не буде, але ніхто нічого не забуде. На майбутніх політичних амбіціях нинішньої команди можна поставити хрест. Вони свідомо розірвали соціальний договір. Сергій Сидоренко, редактор і співзасновник «Європейської правди», пише, що єврокомісарка Марта Кос уже поспілкувалася із новим віцепрем'єром з євроінтеграції Тарасом Качкою. Вона передала українському колезі, що ЄС твердий у висновках щодо закону. Він не лише перешкоджає незалежності НАБУ і САП і суперечить зобов'язанням, визначеним у дорожніх картах, про які Київ і Брюссель домовилися в рамках підтримки до переговорів. За словами Кос, Євросоюз також розцінює ухвалення цього закону як відкат у виконанні системи рекомендацій Європейської комісії, що були умовою кандидатського статусу України. Цей крок матиме серйозні наслідки для усього переговорного процесу щодо вступу України в ЄС. Уже зараз держави-члени висловлюють зауваження, що правильним кроком було би не спішити з відкриттям кластера номер 1, повідомила вона. А от від Молдови ми майже напевно відстанемо, пише Сергій Сидоренко. Через дії Києва стає практично неуникним так званий декуплінг. Відокремлення Молдови від України у вступному процесі і початок вступних переговорів з Кишиневом у той час, як діалог з Україною залишиться замороженим. Роман Сініцин, військовослужбовець і громадський активіст, пише, що голосування 22 липня стало топовою демотивацією і військових, і суспільства. А тепер до коротких суб'єктивних висновків. Перше. Зараз на скріні ви можете бачити список депутатів, які проголосували за те, щоб антикорупційна система була цілком і повністю в підпорядкуванні генпрокурора. Ці люди кілька днів після скандального ухвалення мовчали і робили вигляд, що нічого не трапилося, а потім почалися жалюгідні виправдання. Мовляв, не знали, а тепер знають і будуть голосувати ліпше. Вони 6 років отримують гроші з держбюджету за те, чого вони фактично не зробили у вівторок, 22 липня. Не подумали до кінця, не набралися сили волі, щоби зробити інший вибір. Це їхній вибір і з ними назавжди. Навіть якщо наступного четверга, 31 липня, все ж ухвалять новий закон, який скасує скандальні правки, це вже прецедент. Під час повномасштабного вторгнення вони погодилися на те, аби підім'яти антикорупційну структуру. І про новий закон ми не будемо казати гоп, доки не перескочимо до того моменту, коли парламент і президент виправлять помилки, яких вони наробили. Друге. Спецслужби повідомляли про те, що росіяни намагатимуться використати протести на власну користь, але мітингувальники, за винятком купки проплачених або ж корисних ідіотів, Вели себе пристойно, стояли з гаслами до однієї теми і спростовували пропаганду в соцмережах. Загалом росіяни будь-яке суспільне збурення в Україні намагаються використати на свою користь. А цього разу українське громадянське суспільство відчуло: негласний договір на мовчання і тезу «з'ясуємо після війни» було порушене. Мовчати стало немислимо. Я підкреслю тут лише єдину річ. Нам справді варто бути максимально обережними у плані російських спецоперацій і не забувати, що головне зараз відбувається на полі бою, де українські військові роблять усе можливе, щоб захистити нас від ворога. Третє. На площах українських міст було багато молоді. Студенти, військові, активісти. Кількість міст і людей на другий день лише збільшилася. Вони висловлювали свої думки на плакатах і придумували нові скандування. Частина із них знає про Революцію Гідності зі слів батьків. Для них це частина історії, про яку вони дізналися пізніше. Тим не менш, вони знали, що і як робити. Співали українських пісень, стояли в українських прапорах і не перейшли межі в протестах, щоби не нашкодити державі у такий важкий час. Це вкотре показує, що вміння відстояти і захистити свою країну від усіх загроз у нас в крові, в ДНК. Дар бути українцем і серед українців. Шкода лише, що за останні 25 років у нас було дуже і дуже мало спокійного життя. Висновки були суб'єктивними, а своїми ви можете поділитися в коментарях. А я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.